Святе намолене місце, освячене справжнім християнським подвигом. Ладанський Покровський монастир має більш як чотирьохстолітню історію. З тернистим шляхом від святої обителі до трудової дитячої комуни, промислового гіганту «Пожспецмаш» і знову до православних витоків.
Ми вшановуємо це святе місце, де тисячі монахинь, починаючи з початку 17 століття, намолювали це місце, де вони несли свій монаший подвиг, місце, де в душі душа кожного преображалась.
Монахи спочатку чоловічої, а потім жіночої обителі майже 4 століття поспіль несли тут молитовний подвижницький подвиг. У 20-х роках ХХ століття монастир закрили і зруйнували. Розповідь про останню літургію передається вірянами з вуст у вуста.
Як було ж розруха, та, що колокола познімали, поскидали все, і послідню службу, як правили, так камінням просто закидали.
За часів радянської влади монастир майже повністю зруйнували, храми перетворили на цехи.
Балончики якісь зготовляли, все тут отако ж у ровні тут було, це ж вибрали цю землю, а так у ровні було, і туди ж дві колійки були, і тут отож те є. А тоді вже ж як прийшов оцей Іоанн, батюшка наш, о, так уже ж якось одвоювали, що віддали ж цю церкву, так оце ж усе те, ремонт робили, оце ж купола поставили.
Відродження літопису Святопокровського монастиря датується 2005 роком. Знову свята обитель осяялася світлом чудотворної Ладанської ікони Божої Матері. Лик Богородиці являється там, де люди готові прийняти духовні чудеса.
Ми знаємо, що Господь в Священному Писанні дуже багато чудес не сотворив. Чому? Тому що якби Він сотворив чудеса перед недостойними людьми, то це було б великий осуд, ще більший осуд для цих людей. А коли чудеса творяться там, де є віруюче серце, де є достойні люди, де є люди, які вірять в те, що чудо здійсниться, там і з'являється і чудотворна ікона, і там з'являється по молитвам до такої ікони, до Божої Матері, чудеса від цієї чудотворної ікони.
Ікону Ладанської Божої Матері свято шанують віряни. Щороку, 11 серпня, в день вшанування чудотворного образу Богородиці, в Покровському храмі величне богослужіння. Літургію служить владика Феодосій, єпископ Ладанський. У своїх молитвах до Матінки Божої віруючі просять про заступництво, про зцілення тілесних і духовних недуг.
Я багато разів зверталася до Божої Матінки, вона мені допомагала в навчанні і буде мені надалі допомагати в житті, бо я буду просити в неї допомоги.
Я взагалі перший раз в цій церкві і до цієї ікони перший раз прийшла. Надіюся, що вона допоможе Молюся до неї. І всім бажаю звертатися, поки не пізно звертатися. Сама я прийшла до віри пізно, 60 років. А всім бажаю прийти раніше.
По вірі кожен отримує від Пресвятої Богородиці невидиму допомогу. У народі говорять, до порожнього колодязя люди не йдуть. А до лику Пресвятої Богородиці нескінченний потік вірян, які по молитвам до Матінки Божої отримують зцілення, повноту ласки Господньої.